Шановне товариство, рішенням Віче Майдану в Києві було прийнято рішення про створення Народної Ради з опозиційних депутатів Верховної Ради від партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», а також об'єднання «Удар». Рішенням Віче Майдану у Києві було створення таких рад на місцях. І тому була створена, позавчора була створена Народна Рада з числа депутатів опозиційних фракцій, а також незалежних з числа депутатів Волинської обласної ради. Рішенням Народної ради створено виконавчий комітет, очолити який було запропоновано мені. Шановне товариство, виконавчий комітет Народної ради Волинської області переймає на себе владу в області. Це є альтернативний орган облдержадміністрації. І ми будемо поступово переймати на себе владу в нашій області. Рішенням об'єднання Майдан Волинської області прийняте, щоби обрати першими заступниками Швидкого Віктора Васильовича, який був координатором Київського Майдану, був двічі начальником управління внутрішніх справ Волинської області, який являється генерал-майором. Також ще одним першим заступником прийнято рішення обрати Алєксєєва Ігоря Володимировича, який є головою обласної організації «Удар». Також прийнято рішення обрати Собуцького Миколу, який буде начальником аграрного управління, Богдана Шибу. Прийнято рішення обрати заступником. Товариство, хвилька уваги. Я думаю, що ми врахуємо всі ваші побажання, пропозиції. Наступне гуманітарне напрямок очолить Андрій Козюра.
Шановне товариство, наступне молодіжний сектор напрямок очолить Майя Москвич. Шановне товариство, дві пропозиції, на які була бурна реакція Майдана, я думаю, що ми на засіданні сьогоднішньому чи завтраму засіданні об'єднання Майдан будемо переглядати і додатково вас повідомимо. Шановне товариство, приймаємо ваші пропозиції і зауваження. Дайте нам трошки часу.
Друзі, друзі, хвилинку уваги, хвилинку уваги, хвилинку. Я прошу, прошу. Хто влада? Правильно, народ влада. І я думаю, що тут всі все почули, і я почув, і тут всі почули. Тому давайте так. Влада – це народ! Влада – це народ! Я думаю, що від Сибіру до Атлантики ці наші слова почули. А вже про тих, хто тут стоїть, то тим більше. Тому, якщо ви хоч трішечки вірите мені, хоч трішечки, я вам обіцяю, все буде добре. І народ буде мати тих лідерів, яких вибере народ, бо він влада. Ми тут виступаємо. І ті люди, які виходять на сцену, вони патріоти. І всі патріоти. Всі. І ми, послухайте.